Державне агентство лісових ресурсів України представляє. За останніх 2 роки в Державному агентстві лісових ресурсів остаточно реформували лісову сферу України. Одним із вагомих дієвих кроків стало впровадження електронного реєстру деревини. Хоча для України це нововведення, але такою системою реєстру деревини вже давно користуються у Європі та світі. Електронна система обліку деревини багатоступенева. Коли в лісі будуть відводити ділянки під майбутні лісосіки, кожне дерево на цих ділянках обмірюють, визначать категорію технічної придатності деревини та помітять спеціальним електронним чипом. Після зрубування чипи видалять зі стовбура, а деревину помітять своєрідним штрих-кодом. За допомогою спеціального обладнання за штрих-кодом можна буде з'ясувати, з якого дерева виготовлено виріб, в якому лісгоспі воно виросло, хто й коли його переробив.
Електронний облік деревини – це взагалі практика, яка існує в усіх країнах Західної і Східної Європи. Ну, в провідних країнах, там, де багато йде заготівлі лісу, і там, де країна дбає про свій ресурс. Звичайно, що те, що ми почали втілювати в життя електронний облік деревини в Україні, це дало свої плоди. В першу чергу це збільшення реалізації, зменшення крадіжок в лісі, це відповідний облік деревини, це переміщення деревини по нашій країні. Тобто практично зараз ми на 80% знаємо, де яка сировина у нас знаходиться і куди вона рухається.
Запроваджувати електронний облік деревини розпочали майже 2 роки тому. Для цього у кожному регіоні держави визначили пілотні лісгоспи. Їхні працівники стали першопрохідцями системи. У лісгоспах першими встановили необхідне програмне забезпечення, провели тренінги лісничих та майстрів, змінили нормативно-правову базу щодо ведення господарства. Кілька місяців навчання і результати досить втішні.
Це завдання нам в першу чергу поставив президент нашої країни, уряд постійно тримає на пульсі руку, тому що, звичайно, що електронний облік деревини, він повністю робить неможливим незаконні оборудки з деревиною. І ми це все бачимо, тому що є маркування кожного дерева від початку відводу деревини, коли воно зрубується. І, звичайно, це приводить до того, що покращується реалізація, покращується асортиментна структура деревини. І саме головне, що цей весь ланцюг, він стає абсолютно прозорий для всіх. І від цього тільки Виграє держава.
У лісових господарствах, де вже впровадили європейську новинку, тішаться із перших результатів. Лісівники розуміють, що в теперішній час потрібно працювати по-новому, застосовувати новітні технології, переймати вдалий досвід закордонних колег. Звичайно, довелося непросто, адже австрійську техніку опановували поступово. Зате тепер працюють як справжні аси. Працівники, що працюють із цією програмою і реєструють деревину, кажуть, що працювати стало простіше. Потрібно менше писати, все реєструється за декілька секунд. Завдяки новому електронному реєстру деревини кожен керівник підприємства буде знати, скільки лісопродукції в нього заготовлено за день для реалізації споживачу. Інформація відразу передається на центральний сервер лісгоспу, і директор автоматично бачить її на комп'ютері.
Кожна бірка, як це, має свій адрес. Тобто там вказано лісгосп, лісництво, квартал, виділ, ділянка і назва колодки. Просто можна в будь-якій точці України звіритися, де вона зрубана, все. І ще одне важливо, що КПК комп'ютери ніколи не беруть, поки не введені нема дозволу на рубку. І воно не можна буде просто її прийняти, і руб лісопродукції неможливий, поки не буде дозволу на рубки. Наступна операція приймання лісопродукції. Тут теж заходимо в КПК, в базу даних, і така програма, як операція. Заходимо в операції і беремо приймання. І створення СПО, і приймається приймання. Так само перед цим маркується лісопродукція, як положено, ну тільки набиваємо на кожну бірки. От від цей процес. І ми починаємо зараз працювати. Шукаємо ділянку, іменно цю ділянку, на якій ми говорили. Вибираємо. І воно зараз нам показує. І ця ділянка обов'язково повинна в КПК. Якщо її нема білета на неї, то ви не приймете.
Ну що ж, подивимось, як насправді діє програма електронного реєстру деревини і як справляються із іноземною новинкою українські лісівники.
Беремо вірку і б'ємо на 20 діаметр.
В програмі передбачена така функція, як наступна. Тобто при прийомці ми скануємо тільки першу бірку, і щоб наступні бірки не сканувати, а є така функція наступна. І вона додає, якщо функції йдуть бірки. І ми проходимо діаметри на 22, 24, 26. От ми на цей штабель ми прийняли. В даному штабелі у нас показує 24 колодки, загальна кубатура 4 282. Принтер друкує два екземпляри. Перший екземпляр лишається в майстра, що приймав лісопродукцію, другий екземпляр продається бумажка бухгалтерію центральну. І зразу ж ми можемо інформацію цю з КПК вигрузити в лісгосп, на центральний сервер. І там вже буде видно, що ми прийняли на цій ділянці. В чому легше, тому що менше считати треба. Воно считає, розумієте вже? Воно краще, тому що прогресивніше, швидше, це однозначно.
Дана система спростила роботу лісівників і тому зросла продуктивність праці. Інформація із лісу потрапляє на сервер лісового господарства за лічені хвилини, а далі отримані дані опрацьовує інженер комп'ютерних систем.
Зараз в усіх господарствах працює електронний облік деревини. Єдине, що в деяких є вже 100%, в деяких є 87% і є там пару областей, в яких там 65-70%.
Отже, нова система в Україні працює, результати не забарилися. І в майбутньому це дасть змогу значно економити фінансові ресурси за рахунок оптимізації робочих процесів, ефективніше боротися із незаконними рубками, а українська деревина відповідатиме європейським вимогам. Нині спеціальні чипи набивають на всю деревину, що реалізується лісгоспами держави. Основне, на що чекають від електронного обліку деревини, це покращення умов праці лісівників. Досвід закордонних колег свідчить, що система працює для людей, для їх добробуту та інтелектуального розвитку. Нині впровадження електронного обліку деревини у розпалі. Повністю запрацювали за новим методом уже всі лісгоспи. Завершується впровадження електронного реєстру деревини в лісових господарствах всієї України. Господарства, які вже наповну працюють за новою системою, діляться своїм досвідом у впровадженні закордонного ноу-хау в своїх лісгоспах. Повністю впровадити електронну систему обліку деревини планують до кінця року. А нещодавно Державне агентство лісових ресурсів України та Товариство лісівників України вирішили провести перші змагання серед спеціалістів з електронного обліку лісопродукції.
Змагання роблять популяризацію електронного обліку. Якщо є переможець, то завжди тоді за ним тягнуться інші робітники, які працюють в лісовому господарстві. І, звичайно, ці змагання вони покращують і рівень вміння працювати з електронним обладнанням.
Днями на Черкащині, а саме в Уманському лісгоспі, відбулися загальногалузеві змагання з електронного обліку деревини серед команд державних лісогосподарських підприємств України.
І ще буквально недавно, рік назад, ми про це мріяли. Мріяли, по-перше, навіть не про сам конкурс, як про саму початок роботи з електронним обладнанням, з маркуванням деревини. 16 перших пілотних лісгоспів почали цю роботу, як я сказав, уже рік назад. А сьогодні ми дійшли до того рівня, що вже можемо провести перший український конкурс електронного обліку деревини. Мені дуже приємно, оскільки своєю роботою ми наближаємося до європейського рівня, оскільки в багатьох країн Європи електронний облік давно впроваджений, давно працює. Нічого нового в цьому для інших країн немає. Але ми вже вийшли на той рівень, коли можемо контролювати заготівлю нормальної деревини, зменшити браконьєрське відношення до лісу, крадіжки лісу і показати нашій країні Європі, що ми йдемо в нормальному європейському напрямку розвитку лісового господарства.
Запровадження електронного обліку деревини – це один із пріоритетних напрямків роботи лісової галузі, який майже унеможливлює незаконні рубки та реалізацію деревини, яка б була добута незаконним шляхом.
Самі змагання, вони допоможуть підняти авторитет всіх спеціалістів, які займаються електронним обліком, повисять його якість проведення цього обліку і в подальшому, я думаю, що пройдуть хороші навчання на місцях, в лісгоспах, в лісництвах, і всі лісгоспи нашої держави перейдуть на електронний облік.
Боротися за звання кращого у цій справі лісівники приїхали на Черкащину з усієї України. Представники 17 областей, які перемогли на обласних змаганнях, будуть змагатися за перші місця і чималий призовий фонд.
Ця робота проводиться вами кожен день у вашому повсякденному житті. Звичайно, я так думаю, що від вас, від тих майстрів, які сьогодні будуть представляти областя, залежить дуже багато в нашому лісовому господарстві, тому що фактично маючи хорошу деревину, але неправильно визначивши її сорт, якість, скажімо так, можна загубити і не принести користі для ваших підприємств.
Всеукраїнські змагання проводилися у 4 етапи. Для кожного етапу приготували все, що потрібно для таких змагань.
Сьогодні буде конкурс проведений в 4 етапи. Перший етап – це приймання лісопродукції безпосередньо на лісосіці. На старт! Увага! Поїхали!
Усі учасники змагань озброїлися кишеньковими комп'ютерами, мобільними принтерами, спеціальними молотками для кріплення бірок. Освоївши цю непросту техніку, лісівники демонстрували свої вміння і знання. Отже, перший етап змагань позаду.
Своїм результатом, звісно, незадоволений, але в цілому конкурс пройшов непогано. Дійсно, вся деревина відповідає. Більше року наше підприємство було пілотним в цьому проєкті, і більше року я одним з перших почав його впроваджувати на Хмельницькому лісгоспі. Конкурс взагалі організований на досить високому рівні. Звичайно, є спірні питання по вадах, але вони враховані.
Усі учасники справилися із першим етапом. Правда, не всім вдалося показати хороший результат, та все ж таки деревину на лісосіці прийняли.
Зараз ми ставимо на колодах вірні мітки з позначкою сортності колоди і діаметра колоди. Ставимо своїм червоним олівцем.
В цьому штабелі виходить весь штабель неправильно, тому що неправильно нанесена маркировка. По ГОСТу маркировка повинна нанесена бути остання цифра, а тут людина поставила по дві цифри.
Помічники суддів, дайте, будь ласка, результати маркування, перевірили, де якість маркування.
Організатори цих змагань сподіваються, що всі учасники будуть і надалі підвищувати свою професійну майстерність, будуть обмінюватися досвідом і навичками, які опанували під час впровадження електронного реєстру деревини в своїх господарствах.
Це ежедневне завдання, яке ми стикаємося в лісі безпосередньо при розробці, при відправці деревини. Завдання не сложне. Головне бути вірним і відповідати, і писати те, що так, як воно дійсно ГОСТом. Найважче це перше, треба правильно прийняти ліс. А переміщення, вивезення і реалізація – це вже не складно.
Далі був другий етап – вивезення прийнятої деревини з лісосіки на умовний проміжний склад. Ніби завдання зрозуміле, такі операції лісівники в своїх господарствах проводили не раз, а на змаганнях змогли швидко впоратися не всі.
Сьогодні ми бачимо, настільки потужно, настільки ефективно внедряється електронний облік деревини в нашому агентстві в державних лісах України. Спеціалісти, які з'їхалися сьогодні з 17 областей, вони точно, якісно і швидко визначають, куди даний ствол деревини, куди він должен поїхати, якому потребителю, по якому сорту, по якій ціні і так далі. Це все передається на общий сервер і виписуються документи, які відповідають європейському значенню.
Представники 17 регіонів України боролися за кращий результат. На протязі всіх етапів представники команд ретельно стежили за роботою суддівської команди та вивчали інформацію на табло, де з'являлися результати кожного конкурсу. Після двох конкурсів із великим відривом лідирував представник господарів змагань Михайло Лебедин, який впевнено справлявся із кожним завданням.
Напевно, саме найважче – це вивезення, реалізація, це другий і четвертий етап. Тому що треба було викинути ненужні сортименти і зробити це без помилок. Саме легше були це перше завдання. Тут максимальна кількість балів нараховувалась. І то есть, якщо якісь були розбіжності у сортиментах, то есть гатунок, довжина і так далі, діаметр, можна було б зекономити на цьому і виграти час за рахунок бистріше вийти на фінальний етап. Тобто швидше закінчити це змагання. І тоді дораховувались доповнительні бали.
Хороша організація конкурсу сприяла позитивним результатам. Господарем цьогорічних змагань стали черкащани. Звичайно, що проводити такий конкурс та ще й вперше непросто.
Коли 3 неділі тому мені сказали, що у нас буде проведений перший конкурс всеукраїнський по електронному обліку деревини, це для мене був свого роду шок.
Але, кажуть, як приказка, вовків боятися, в ліс не ходити. І от за 2 неділі ми організували проведення. 2 дні тому було проведено обласні змагання, це як тренування перед основними. Ну і сьогодні ми бачимо по організації, по відношенню, коли працюють представники 17 областей, і вже деякі конкурси пройшли. І відрадно, що черкащані поки що в лідерах. В лідерах. Ну, ми надіємося, що це тільки початок, і Черкащина оці позиції вже не буде здавати, а буде і продовжувати.
Ну що ж, змагання завершуються. Триває останній етап – реалізація деревини з проміжного складу на умовного споживача. Усі уважно слідкують за табло, де вже видно трійку лідерів сьогоднішніх змагань. І ось довгожданні хвилини, і конкурс завершився. Поки тривали підрахунки, всі із нетерпінням чекали на оголошення переможців. Що ж, незабаром оголосили імена трьох призерів, які перемогли на першому конкурсі професійної майстерності серед спеціалістів з електронного обліку лісопродукції.
Найкраще справився представник Черкаського обласного управління, набравши в сумарному заліку 1853 бали і зайняв перше місце. Лебеденко Михайло Леонідович.
Друге місце посів представник Тернопільського обласного управління лісомисливського господарства Олег Лесик. А третій результат показав лісник із Полтавської області Анатолій Коваленко. Усі переможці отримали грошові винагороди. Перше місце – 20 тисяч, друге – 12, а третє – 8 тисяч гривень. Крім того, всі учасники отримали по 2 тисячі від Товариства лісівників України. Також учасники змагань, які показали з 4 по 9 результат, були нагороджені телевізорами.
Впровадження електронного обліку – це достатньо широка тема, вона потребує достатньо великого часу для впровадження, але в цілому ми рухаємося за нашим планом, у нас є план впровадження. На це питання, звичайно, краще звернутися до програміста, але, в принципі, ми рухаємося за нашим планом. І тому, в принципі, на сьогоднішньому етапі всі задоволені. Таке змагання – це достатньо яскравий приклад того, як працює ця система електронного обліку. Це нагода, скажімо так, побачити систему електронного обліку в дії, що вона дає. Думаю, що такі заходи є корисними.
Це перше змагання, звичайно, що вони будуть удосконалювати, тому що ми самі придумували положення про проведення цих змагань. Звичайно, що є определенні питання, які на наступних змаганнях ми будемо робити коректировку, і я думаю, що вони будуть корисні і будуть проводитись кожного року.
Досвід провідних європейських країн показав, що система електронного обліку лісопродукції досить ефективна та сприяє розвитку лісової галузі. Як результат, країнам вдалося не тільки збільшити лісистість держави, а й стати успішними гравцями на світовому ринку деревини. Україна також вдало почала впроваджувати європейський досвід. І перші змагання показали, що ми вже маємо справжніх професіоналів, які готові ділитися своїм досвідом. А в наступному році у Львові лісівники обіцяють показати ще кращий результат.